Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Таксист-сепаратист. Так назвали черговий скандал в Одесі громадські активісти та користувачі соцмереж. Випадок стався в одній зі служб таксі, де на прохання пасажирки вимкнути музику російського виконавця водій категорично відмовився це робити, а після почав виголошувати найвідоміші наративи російської пропаганди. Пасажирка виклала відео в соцмережі, де воно набуло неабиякого резонансу.
Я вас попросила переключити пісні російського виконавця.
Вы меня ущемляете. Ну, вы мне рассказываете в моей стране, я украинец, что мне делать? Вырос в Одессе, говорю по-русски всю жизнь.
Це відео Юлія записала під час однієї з нещодавних поїздок у таксі. Дівчина попросила водія вимкнути музику російського виконавця, на що отримала категоричну відмову.
Чому я в Україні, в Україні взагалі під час війни маю вказувати, що я не хочу слухати російські пісні? Е, ось, і е, ну, далі там про Америку, про взагалі в цілому політична його позиція, це, е, це було жахливо. Е, і найбільше, що обурило, що він не боявся сказати це, цю свою позицію незнайомій людині.
Після відмови таксист ще й почав виголошувати наративи російської пропаганди.
Россия Сирию освободила от американцев.
А, освободила від американців. А нас вона теж звільнює, так, від американців?
Да, я считаю, да, не, не было такого нацизма, фашизма и всего остального.
А, нацизм у нас.
Юлія каже, емоції взяли гору, тому, на жаль, не зафіксувала ані номер авто, ані телефон водія. Втім, одразу звернулася до служби таксі, а ще виклала відео у соцмережі. Воно набуло неабиякого резонансу. Після цього служба таксі припинила співпрацю із водієм. В компанії кажуть, до таких випадків ставляться категорично.
В умовах співпраці наголошуємо про це, це прописано, що ось українська мова, надання послуг потрібно українською мовою надавати, відповідно російську музику. Також ми рекомендуємо, да, так як це наші водії-партнери, це більше рекомендаційний характер, ось, але ми це намагаємося постійно нагадувати, озвучувати.
Через резонанс випадком у таксі зацікавилися і правоохоронці. Інформацію вже передали до Служби безпеки України. Наразі встановлюють особу водія.
Людина потенційно налаштована вороже до України, і цілком можливо, що він може або співпрацювати з ворогом, або бути якимось коригувальником, чи надавати якусь певну інформацію спецслужбам Російської Федерації. Правоохоронна система дуже добра, але вона загружена, і коли є резонанс в сумі з правоохоронною системою, це така найкраща суміш.
Випадок у таксі в Одесі не єдиний, що набув розголосу. Соцмережами ширяться відео з так званими мовними скандалами. Фахівці вважають це наслідками ворожої пропаганди.
Те, що ми бачимо сьогодні, це, на жаль, наслідки ось цієї от гібридної війни Російської Федерації проти України. В цій війні, на жаль, в нас була велика кількість Так званих трьохсотих наших співвітчизників, людей, які повелися на цю пропаганду. Мовне питання загалом в цій війні використовувалося як одне із ключових.
Одеська область стала другим в Україні регіоном за кількістю звернень до мовного омбудсмена, але не за кількістю порушень. Тож, на думку представниці уповноваженого із захисту державної мови, це позитивна тенденція, адже те, наскільки гостро одесити реагують на подібні випадки, вказує на рівень їхньої свідомості та патріотизму. Олександра Ченкова, Євген Рапенько, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.